Доброго дня, любі діти! Пропоную вивчити вірш української поетеси Варвари Гринько «Вишиваночка». Повторюйте за мною. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідками рясно вишита. Вся в мереживах вишиваночка. Подарунок для Іваночка. А зараз повторюйте за мною окремо за картинками. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Повторимо все разом. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідками рясно вишита. Вся в мереживах вишиваночка. Подарунок для Іваночка. І ще хочу вам запропонувати намалювати вишиванку, але обов'язково з допомогою батьків.